Шістьох травмованих під час обстрілу російськими військами ринку в Костянтинівці доставили до однієї з обласних лікарень Дніпра. Загалом, внаслідок атаки 6 вересня загинуло 16 людей. Ще 33 отримали поранення, повідомила речниця поліції Донеччини Олександра Гаврилко. Ніна – матір однієї з поранених. Жінка каже, в цей день донька працювала на ринку.
Мы там недалеко живем, я услышала грохот и побежала на рынок. Но ее уже увезли. У нас это было похоже, как Краматорск тогда, в прошлом году. Вот такое впечатление. Вышло столько погибших, столько раненых. Было очень страшно. Там все в крови, все было, машины горели, все стреляло. Там, говорят, 20 киосков полностью разбиты.
Шістьох поранених доставили у вкрай важкому стані, розповідає медичний директор медзакладу Сергій. Вони у реанімації.
Ми майже всіх стабілізували, хоча за ніч зробили 6 операцій. 6 важких операцій по рятуванню життя. Всі важкі, всі вкрай важкі. Вони були недалеко від вибуху і у всіх критичні вітальні функції, але робимо все, щоб їх стабілізувати. Всі вони на штучній вентиляції легень, всі вони оперовані, деякі оперовані повторно.
Оперували поранених команда із 40 хірургів. Тепер пацієнтів, каже Сергій, чекають більш складні операції. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.